Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і два населені пункти Харківської області – Зведення, Вітова. Внаслідок обстрілів у місті Харків постраждали сорок три людини, дев'ять з них – діти. Ворог атакував двома кабами Шевченківський район і одним Б П Л А – індустріальний район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. сімнадцять некерованих авіаційних ракет, чотири каби, три Б П Л А типу «Шахед», сім Еф Пі Ві-дронів, два Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено тринадцять багатоквартирних будинків, два приватні будинки, два підприємства, тридцять п'ять автомобілів, будівлі двох комунальних підприємств. В Ізюмському районі пошкоджено скління вікон чотирьох багатоквартирних будинків, приміщення кафе, місто Балаклея. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять сім оперативних виїздів. За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Шевченківському районі міста Харкова та Ізюмському районі області. Вдень дві керовані авіабомби вдарили по Шевченківському районі Харкова. Виникли два осередки пожеж. Горіли дві виробничо-складські будівлі та сім легкових автомобілів, понад сто рятувальників і тридцять п'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес, піротехнічні та кінологічні розрахунки залучені до ліквідації наслідків російської терористичної атаки на Харків. Психологи Де Ес Ен Ес допомогли понад п'ятдесяти особам. Загалом постраждали сорок сім людей, з них десятеро дітей. О двадцятій тридцять дев'ять рятувальники ліквідували всі осередки пожеж, спричинених ворожим авіаударом. Вночі ворожий ударний Б П Л А влучив у нежитлову будівлю в місті Балаклія. Внаслідок обстрілу в ній сталася пожежа на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Пошкоджене скління вікон чотирьох багатоквартирних будинків та кількох будівель цивільної інфраструктури. Постраждалих немає. На одній з побутових пожеж, яка виникла близько двадцять третьої години у місті Балаклія, виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. За попередніми даними, загоряння виникло внаслідок необережності з вогнем. Горів матрац та подушка на площі двох з половиною квадратних метрів. Пожежа самоліквідувалась. Ліквідовано п'ять пожеж в природних екосистемах на загальній площі два гектари. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку ворог сім разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Вовчанськ, Зелене, Петроіванівка та Кам'янське. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу Степової Новоселівки, Загризового, Куп'янська, Зеленого Гаю та в напрямку Великої Шапківки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.